Так, друзі, всім привіт! Добрався я до електрики другого станочка два М сто дванадцять Komunaras. І виявилось, що тут е, катушечки стоять на двісті двадцять. В тому е, станочку я показував, там електрика була катушки на, на три фа-, на, на триста вісімдесят, верніше, то тут двісті двадцять. Хоча, хоча старий, старий дріт, той, що е, був тут рідний, стояв, він був всього-навсього на, на чотири, вірні, на, на три, на, на три жили. Ось він, на три жили. Це було е, питання самого станка. Тому я думав, що він також буде на катушки будуть на триста вісімдесят. Тобто, е, коли дві фази під'єднуються до катушки, виходить триста вісімдесят вольт. А тут катушка живиться від нуля і одної, однієї фази, тому виходить катушечки на двісті двадцять вольт. Це я вже тут вони, вони тут не видно надписів, наскільки вони вольт. Але на свій страх і ризик під'єднав. Тут ось йде на катушку один дріт. Тут, тут я ж кажу, було відрізано, старі дроти були відрізані, і сюди нічого не заходило. А ось, а ось уже на вихід на катушки звідси виходив дріт. Тому я під'єднав сюди у нас нуль, і все, в принципі, запрацювало. Також зверніть увагу, дуже тихенько працює. Двигун я не знаю. По габаритах тут двигун ніби трошки більший, може на кіловат або на півтора. Цей станочок начебто трохи старіший за той. Цей сімдесят третій рік, а там наче вісімдесят якийсь. Ну, працює. Працює у нас, виходить. І реверс. Якось отак. Тому буває електрика як на двісті двадцять катушки, так і на триста вісімдесят. Дякую всім за увагу. Всім пока.